Друзі, всім привіт! <clears throat> Хочу з вами сьогодні в цьому відео поділитися такою, як можна зробити торцеву пилу з такої у вас звичайної болгарки, як то каже наша углова шліфувальна машинка. Ставимо такий відрізний круг, але різати нею дуже-дуже небезпечно. Зараз вам швидко покажу, як зробити. От берете таку заготовочку, звичайну доску, відходи собі. Я вже собі розмітив, приготував, щоб ваш час не затягувати. Таку направляючу робите, тобто під дев'яносто градусів, щоб різали, і сорок п'ять виставляєте, щоб можна було собі якісь куточки потім з'єднувати. І так само на шурупи все закручуєте. Берете, прикріплюєте сюди, таку завісу купляєте дверну. Називається завіса стріла у нас, не знаю, як кого називається, на всіх будівельних магазинах знаходиться. Прикріплюєте сюди, ручку відкручуєте, оп, зачепив, ручку перекручуєте, відкручуєте сюди, тут вставляєте цю завісу і закручуєте болтом. Болт, болт, дивіться, я трошки шайби підложив, бо тут багато нема зазору, щоб болт всередину пролазив, тому болт треба найкоротший. Ну і все ж, звичайні ключі, інструменти, тобто шурупи. Зараз я швиденько складу вам все докупи і покажу вам далі, перейдемо на другий стіл. Ось вийшов такий станочок, можете бачити, вже зібраний. Бачите, все прикручене шурупами, направляюча прикручена, і отак він ходить. Зараз ми його закріпимо, щоб він був нерухомий у нас. Все-таки техніка безпеки. І попробуємо врізати декілька заготовок, щоб ви могли побачити, як воно працює. Так, запускаємо. До кінця не дорізає, це не проблема.
Так. Бачите, трошки заширока, ще не дістає, трошки треба відрегулювати. Давайте тепер пере, перекрутимо на сорок п'ять градусів. Це було у нас дев'яносто. О, зараз ми перекрутимо на сорок п'ять градусів. Тобто якісь собі заготовочки, якісь рамочки собі можете сміло. О, так само все, бачите, відмічено. Назад закручуємо нашу направляючу. І зараз будемо пробувати. Так. Є. Так. Запускаємо. Так, сюди. Ладно, хай буде. Зараз ми подивимося. Зараз трошки підчищу. Бачите, трошки не дорізає. Буквально по міліметру не дорізає, треба трошки підрізати. Але, але, можете бачити, наш, наше з'єднання вийшло. Отако, щоб ви бачили на камеру. Зараз беремо кутничок і бачите, тобто все працює ідеально. Так що пишіть в коментарях, ну, як ви користуєтесь, чи вартує такий станочок чисто для себе, щось зрізати, щось підрізати. Хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!